Доброго дня, шановні наші телеглядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми в гостях такої чарівної, красивої жінки, це Левченко Катерини Борисівни. Вона президент міжнародної організації жіночої правничої «Lastrada-Україна». Це такий центр, який вона очолює. Вона доктор юридичних наук, кандидат філософських наук.
Кандидат філософських наук.
Ми хоч прийшли сюди, щоб познайомитися з цією жінкою більш, щоб знало її більше простих людей з такої саме точки, з такої сторони, як жінку насамперед, як матір, матір-берегиню. Оця жінка робить дуже багато, дуже велику, важку таку громадську роботу. А як жінку, як дружину, як матір, мало хто знає про Катерину Борисівну. Ми хочемо, щоб ви, наші дорогі жінки, і чоловіки, і глядачі, щоб ви побільше знали і почули про цю людину. От, розкажіть, будь ласка, поправте мене, якщо я щось неправильно представила вас, і розкажіть, будь ласка, насамперед про вашу е, таку роботу, про вашу організацію.
А, ну, представили ви мене, в принципі, правильно. Е, можна говорити щось ще, але це, не, мабуть, не є головним. Головне, що вже більше сімнадцяти років я е, пов'язана з роботою Центру Lastrada-Україна, була однією з засновницею цієї організації. Почали ми цей процес в дев'яносто сьомому році. До цього працювала викладачем, доцентом в Харківському національному університеті імені Каразіна, а до цього в Харківській академії залізничного транспорту. Потім разом з чоловіком ми переїхали до Києва, і так почалася моя е, доля з Ластрадою, але громадською діяльністю, в тому числі питаннями прав жінок, я почала займатися раніше, на початку дев'яностих років. І мені пощастило бути на дуже знаковій події в цій сфері. В дев'яносто п'ятому році відбувалася четверта всесвітня конференція зі становища жінок Організації Об'єднаних Націй. Вона проводилась в Пекіні в вересні, і я була на цій конференції, була на форумі неурядових організацій, і саме тоді було встановлено багато зв'язків з громадськими організаціями різних країн. Ми познайомилися з активістками жіночого руху з України і познайомилися з тією проблемою, про яку мало що знали тоді. Проблема, це дало поштовх, проблема торгівлі жінками та дітьми.
І це дало поштовх такий.
І е, знайшли партнерів, які працювали в інших країнах, в Польщі, в Чехії, в Голландії. Вони вже мали більше уявлення про такі проблеми, запросили нас до співпраці. І так спочатку народився такий проєкт «Ластрада» в Україні. «Ластрада» в перекладі з італійської – це дорога. Ну, а потім вже це назвали наші польські колежанки.
А хто назвав цей проект?
І ця назва завдяки фільму Федеріка Фелліні, ви можете побачити плакат, він у нас як такий символічний знак в нашому офісі знаходиться.
І, е, так ми почали роботу, співпрацю, а потім вже, е, вирішили з колегами, що потрібно зареєструвати окрему громадську організацію, і в березні дев'яносто восьмого року вона була зареєстрована. Але сьогодні проблеми, з якими ми працюємо і в яких намагаємося допомагати людям, вони виходять далеко за рамки.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, а крім вас, хто ще був тоді ініціатором?
Ну, ініціатор, ні, я не була сама.
Ви були сама чи ще були?
Завжди добре, коли поруч є подруги, як, якщо є друзі. Я можу назвати, е, о, м, пані Ольгу Швед, е, вона зараз голова ради правління нашого центру. Вона працює представником, е, Всесвітньої організації ЕКПАТ, покінчимо з дитячою проституцією, порнографією, торгівлею людьми в країнах Східної Європи і колишнього Радянського Союзу. Оксану Горбунову, яка працює, е, на сьогоднішній день в Міжнародній організації міграції, Марію Лавриненко, яка працює сьогодні в центрі Ла Страда, ну і багатьох інших жінок. Тобто ідея ця зародилась в головах різних людей, і ми її...
А важко було об'єднати навколо себе? Саме важко це почати, оця Ла Страда дорога, початок цієї дороги.
Ну, да, дорога вона довга, ви знаєте, що дорогу осилит идущий, говорячи російською мовою.
Важко було?
І ми бачили перед собою мету, ми, ми побачили, що, е, в Україні проблема торгівлі людьми майже невідома, а мали досвід співпраці, як я вже сказала, з організаціями з інших країн, з Радою Європи, з Організацією з безпеки і співробітництва в Європі. І нам дуже хотілося, щоб ті позитивні заходи, які допомагають зупинити проблему, вони були впроваджені в Україні. Відповідний закон, державні програми, державні структури, співпраця з громадськими організаціями, освіта і діяльність правоохоронних органів. Тож, е, ми, е, спільно з тоді Міністерством сім'ї, молоді та спорту розробили першу програму запобігання торгівлі жінками і дітьми, яка була затверджена Кабінетом міністрів України ще в дев'яносто дев'ятому році, у вересні. Ну і далі отак от ми йшли, йшли, і потім побачили, приблизно це стало в дві тисячі другому, в третьому році, що, е, одним з найважливіших їх таких гірких чинників торгівлі людьми є насильство в сім'ї. Бо людина, якщо немає р-, нормальної родини, якщо немає на кого, е, можна було б спиратися в сім'ї, вона дуже легко кидає таку родину і потім не хоче туди повертатися. Нам почали, е, поступати телефонні дзвінки на, на гарячу лінію, все більше і більше з питань насильства в сім'ї. У дві тисячі четвертому році ми відкрили окрему гарячу лінію з питань запобігання насильству.
Але потім, отак от розвиток складається, на цю гарячу лінію почали телефонувати діти або телефонувати дорослі з питаннями про дітей, які, відповідно, страждали від насильства. І з дві тисячі шостого року ця гаряча лінія отримала у нас назву «Гаряча лінія з запобігання насильству та захисту прав дитини». Ну, така тема. І з дві тисячі одинадцятого року дзвінків від дітей стало більше, ніж від дорослих. І першого січня тринадцятого року ми відкрили окрему гарячу лінію. От ви можете побачити, е, да, такий плакат є, її номер, він є безкоштовним для дітей та про дітей.
Я бачу, ви сьогодні дали. Національна дитяча гаряча, гаряча лінія.
І за дві тисячі тринадцятий рік ми отримали вісімнадцять з половиною тисяч звернень, з них дев'яносто три відсотки від дітей, сім відсотків від дорослих.
дев'яносто три відсотки від дітей.
Від дітей. Діти телефонують різного віку, ну, починаючи навіть з шести років. І е, багато от ми співпрацюємо з Міністерством освіти і науки України. Ви маєте якраз у себе під рукою книжку, яку ми також зробили. І щойно сьогодні привезли з друкарні там методичні рекомендації, соціально-педагогічна та психологічна робота з дітьми у конфліктний та постконфліктний період. Бо Міністерство освіти і науки видало спеціальний лист для вчителів, розіслало ще одинадцятого березня на всі підрозділи, тому що ситуація конфліктна, і діти задають питання, яким чином їм відповідати. Порекомендувала звертатися на Національну дитячу гарячу лінію, тут номер її є, це зазначено в такому листі, але вчителям потрібні рекомендації. От спільно з Міністерством освіти і науки така книжка видана при підтримці фонду відродження. На жаль, ми не зможемо роздати до кожної школи, але ми обов'язково завантажимо ці матеріали на сайт для того, щоб ми можна було користуватися. А в Києві і в Харківській області плануємо провести навчання вчителів для того, як цим користуватися.
А чому саме в Харківській області?
Тобто, ну, ми вибирали східні регіони, хотіли і в Донецьк, і в Луганськ, але ми сьогодні туди не можемо потрапити. В Харків також був проблемним регіоном.
А ви родом сама з Харкова?
Крім того, я родом з Харкова.
І ви відчуваєте свій, свій якийсь, ну, як би сказати, поклик долі такий?
Я ось відчуваю те, що там багато друзів, колег, які готові до співпраці і в, в освіті, да, і в університеті, і в, в, в обласному управлінні освіти.
Вас підтримують.
Ми вже мали зустрічі на рівні керівництва Департаменту освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації. Тож будемо проводити там. Ну, ви знаєте, ми не держава, і у нас немає, ми б хотіли, скажімо, працювати з усіма, так? Але ми не маємо для цього ані фінансових, ані людських ресурсів. І це нам дає те, скажімо, той плюс, якого не мають державні службовці, це право вибору.
А скажіть, Катерина Борисівна, важко працювати от з державою, от таке слово держава, вона така мінлива сьогодні в Україні, за стільки, стільки нарікань на цю державу, стільки ця держава, скажімо, захищає інтереси, на жаль, різних політичних, скажімо, діячів, зараз, зараз модно казати, кланів, і стільки мало уваги приділяється дійсно державою тим нагальним потребам тих самих дітей, адже кожен рік все більше і більше дітей на вулицях, і вам вдається з ними співпрацювати.
І ми вибираємо <laughs> там, де ми...
В чому ваш секрет, можете сказати?
Ви знаєте, держава – це дуже таке велике поняття і водночас абстрактне поняття. І за цим поняттям стоять абсолютно конкретні люди. І можна сказати, що з одними керівниками, починаючи від простого фахівця на рівні, скажімо, районної державної адміністрації і закінчуючи міністром, з ними дуже легко працювати, тому що люди розуміють, де вони працюють, хочуть, щоб їх функційні обов'язки виконувались найкращим чином, щоб працювали ввірені їм відомства, щоб діяльність відповідала найкращим національним та міжнародним стандартам. А з іншими дуже складно працювати, тому що, як ви сказали, на першому плані стоять свої матеріальні або майнові інтереси, або взагалі небажання працювати, випадкові люди.
Взагалі небажання.
Якщо ви відкриєте навіть цю книжку, а за нашу історію ми видали більше, мабуть, п'ятдесяти спільних з Міністерством освіти і науки, з Міністерством соціальної політики, внутрішніх справ, молоді і спорту, різних таких, ну, підручників, які сьогодні стали класичними. Ви побачите всюди прізвище тих чи інших державних службовців. Ну, можна сказати, тих людей, які розуміють важливість.
Тобто ви заставляєте їх працювати, другими словами. Ви достукуєтесь до них і заставляєте їх виконувати свої функції, функції державного чиновника, який мав би бути зацікавлений в тому, що відбувається сьогодні на вулиці, в сім'ї, з дітьми,
Деяких, деяких дійсно підштовхуємо, а деякі вони самі зацікавлені і шукають контакти з громадськими організаціями, які є більш мобільними, більш гнучкими, тому що, ну, держава не може так швидко, да.
можливості, в яких є.
Ну, ми, от ми е, вирішили, ми вже написали цю книжку з, ці, з Центром е, соці... соціальної психології та соціальної, практичної психології та соціальної роботи Академії педнаук. ЮНІСЕФ обіцяв гроші, не вийшло у них. Звернулись до фонду відродження. Тема актуальна. Вони кажуть, післязавтра у нас правління, на якому мають розглядатися такі позаконкурсні проекти. Встигнете підготувати? Ну, ми встигли, тому що попрацювали, що називається, і вдень, і в ніч. Ви бачите результат цієї роботи. Тому, до речі, ті державні службовці, які розуміють от такі можливості співпраці, вони досягають більших результатів в своїй роботі. І взагалі-то держава у всьому світі сьогодні багато і функцій делегує громадським організаціям, і багато підтримки. Ну, у нас цього немає сьогодні, так що тут
Немає. У нас сьогодні, на жаль, Самі люди громадсько неактивні. У нас люди, вони тільки обговорюють, скажімо, проблеми на якихось десь, коли там вибори, а в повсякденному житті вони не дуже громадсько активні, м'яко кажучи, мало цікавлять їх такі, на жаль, на жаль. А то, що ви дійсно організація дуже мобільна, ми не раз бачили ваші проекти і не раз слідкували за тим, як ви встигаєте по всіх напрямках і з дітьми працювати, і з жінками, які страждають в сім'ї від насилля. Це дуже великий спектр роботи.
Ну, до речі, зараз у нас додалась ще одна категорія – це внутрішньо переміщені особи. Тільки вчора зустрічали жінку з дітьми з Слов'янську, яка звернулася до організації з проханням допомогти. Надавала допомогу тим, хто виїжджає з Криму. Тобто ми працюємо і на рівні, скажімо, покращення законодавства і політики. І багато, наприклад, зробили для того, щоб держава і чиновники не застосовували термін біженець, бо біженець – це іноземець, щоб не надивились на наших кримчан, як на людей з іншої держави, бо це наші люди, це внутрішньо переміщені особи, які мають всі права громадян України і мають іми користуватися в будь-якій точці, незалежно від того, чи є це їх рідним місцем проживання, чи вони е, переміщені. І на сьогоднішній день співпрацюємо із національним штабом, із Києвом, із іншими областями, де є такі люди.
Скажіть, а на вашу думку, раз ми торкнулися проблеми Криму, там дуже багато кримських татар, це наш український народ, і вони сьогодні перебувають, так скажемо, в такій ситуації. І як ви думаєте, як юрист насамперед, чи, чи потрібно цим людям десь створити, не так їх вони переселенці чи, не дай Бог, біженці, а десь якусь, можливо, територію, де б ці люди могли б в Україні знайти себе і знайти собі місце для життя і роботи?
Ну, ви знаєте, мені здається, що все ж таки кримські татари – це корінне населення Криму, яке має жити там. І сьогоднішня окупація Криму, хочеться вірити, що вона тимчасова. Ну, створювати, виїжджати, я не думаю, що це принесе їм радість, хоча і сьогодні їм дуже складно жити там, де вони там, так, там і як живуть, і, скажімо, заборона святкування сімдесятиріччя депортації, відміна багатьох заходів, які планувалися в Криму, і заборона в'їзду до Криму Мустафи Джемільова, лідера татарсь-, кримсько-татарського народу. Все це є абсолютно не випадкові речі, вони є...
Коли ми до вас їхали на інтерв'ю, слухали новини, і там розповідали, що за те, що дітки якась із шкіл Сімферополя, коли включили гімн Росії, вони, дітки, просто руки поклали до серця, руку приклали і заспівали гімн, державний гімн України. І зараз звільнили тих вчителів, які не, не завадили їм це робити.
Ну, ви знаєте, мені дуже шкода, що сусідня держава, Російська Федерація, проводить таку тоталітарну і фактично фашистську політику по відношенню до українського народу. Багато говорячи про зле, яке ніс фашизм, багато пострадавши в роки Другої світової війни від фашизму, сьогодні ті практики, які застосовувалися керівниками і Німеччини, і Італії, і інших держав німецької коаліції, вони на сьогоднішній день застосовуються в Російській Федерації. І ті гоніння, які відчувають українці в Криму і кримські татари, вони є ознакою середньовіччя, а ніяк не сучасної цивілізованої держави. Дуже хотілося б, щоб схаменулось російське суспільство, бо російська влада не схаменеться. А, але серед громадян Росії політика сучасного президента цієї країни викликає дуже високий рівень підтримки. І це також викликає і сум, і подив, і це дуже лякає, тому що їх уявлення і про наше життя, і про наші цінності, вони, воно є настільки далеким від того, що ми маємо насправді, як ми живемо насправді, що дуже хотілося б, щоб більше росіян приїздили сюди, бачили, як ми живемо, і розуміли ті цінності, які ми хочемо втілювати в життя, да, які ми, може, ще не маємо сьогодні, якщо говорити про цінності прав людини, і верховенства права, і демократії, і свободи.
Лякає.
Але ми прагнемо, щоб це було.
Катерина Борисівна, що ж говорити за росіян, які підтримують Путіна, якщо в нас в Донецьку дуже багато, на жаль, Луганськ, Донецьк, дуже багато людей, які підтримують тих сепаратистів і які, не, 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 я не розумію, чому таке, так, до вас таке питання, чому це відбувається, як же це може так бути?
Я думаю, що основна проблема полягає в тому, що люди не привчені до критичного мислення. І відсутність критичного мислення – це якраз і стає підставою для того, що інформація, яка лється з екранів телевізорів, вона стає однією з основних, і вона розуміється як...
Искажає дійсність.
І, а вона, да, вона все спотворює. І мені доводилось протягом останніх, ну, двох місяців багато спілкуватися і з росіянами, і з казахами, і з білорусами. Я хочу сказати, що, наприклад, серед білорусів абсолютна більшість нас підтримує. Тобто там одиниці, хто починав говорити тією мовою, якою глаголить канал Росія або двадцять чотири, Росія двадцять чотири, да, тобто російські канали.
Але ті люди, які, ну, скажімо так, проти України, коли їм кажеш, що приїжджайте, ви побачите, що ви спокійно проїдете від Києва до Харкова або від Києва до Львова машиною, бо за їх інформацією у нас перекриті всі дороги і ми не можемо рухатися, що у нас не б'ють тих, хто розмовляє російською мовою на вулицях, вони кажуть, що б'ють. Тоді вони кажуть, а навіщо нам приїжджати? У нас є, ми бачимо все по телевізору. І аргументи про те, що ти щойно приїхав з того міста, про яке ви говорите, і що там абсолютно інша ситуація, абсолютно не сприймаються. Навіщо нам до вас їхати, коли ми все знаємо? І от лякає така, е, російською мовою сказати, нелюбознательність людей. Ну от я б, наприклад, якщо б мене запросили, я б сказала, я з задоволенням поїду. Бо, може, це якраз саме є ознакою хохляцького характеру, да, який має все поцупити свої, по, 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 доторкнутися до всього своїми руками, да, все побачити. А тут така довірливість і віра в те, що, ну, взагалі нація, яка вважає себе великою, це нація, яка встала на шлях до нікуди. Тому що нація має бути живою, розвиваючоюся, да, і жити в дружбі з усіма сусідами, своє коріння.
Має знати своє коріння,
А якщо просто як весь час, як мантра повторювати, що ми є велика нація, при цьому мати найвищий рівень алкоголізму в світі, височайший рівень дитячої смертності, материнської смертності, наркоманії, тобто велику кількість соціальних проблем, велику проблему з ксенофобією, нетолерантністю у ставленнях до людей.
проституції
Причому це індекси, які вимірюються вже багато років, там, і ми можемо спостерігати, що вони ніяким чином не змінюються в кращий бік. Мені здається, що є над чим задуматися нашим сусідям, і дуже хотілося, щоб вони сконцентрувалися на своїх проблемах і менше втручалися в наше життя.
наші.